Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг задля народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на шовковицю, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казали: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей встав і промовив до Господа: «Господи, ось половину майна мого даю вбогим, і коли я кого покривдив, віддам учетверо». А Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». Христос рождається. Дорогі в Христі, ми ще знаходимося у різдвяному часі, ялинки, вертеп в церкві, але неділя про Закхея готує нас вже до Великого посту. То перша неділя, яка поволі вводить нас в приготування до Великого посту, який готує нас до Воскресіння. Властиво, так десь наше життя і виглядає, постійно в приготуванні до чогось. Сьогоднішня неділя є цікавою, очевидно, через постать самого Закхея. У тій постаті є багато іронії, навіть можемо сказати, сарказму. Закхей, саме то ім'я, його можна прочитати у два способи, перекласти в українську мову. Перший спосіб, власне, можливо, найбільш іронічний і саркастичний. Ім'я перекладається як чистий і невинний.
Але він був головою митарів, тому він був той, котрий збирав податки для ненависної окупаційної римської влади. І крім того, що він співпрацював з римлянами, то ще й був людиною, яка крала. Напевно, інакше не могло бути. Він був багатий. Багатство митаря, багатство податківця у тому часі означало, що та людина крала, і то крала страшно. Не досить того, що працювала на окупаційну владу, то ще й крав. Як то кажуть, на такому навіть не було де мітки поставити, а тут ім'я, яке означає чистий. Який він міг бути чистий? Забруднений з ніг до голови усередині, і все, що навколо нього, і навіть всі, що навколо нього, були забруднені. Тому, в дійсності, ім'я Закхей, чистий, невинний, воно якоюсь мірою, можемо сказати, є насмішкою. З іншої сторони, то ім'я також можна прочитати на українську мову в другий спосіб, в досить обнадійливий спосіб. Його можна перекласти як «Господь пригадав собі». Якоюсь мірою то друге прочитання, воно є правдивішим з точки зору сьогоднішньої Євангелії. Той Закхей, багатий митник, який сидить на дереві, і, можливо, всі його знають, але Ісус, ну звідки міг Ісус його знати? Він, той багатий Закхей, який в такий дивний спосіб пробує до того Ісуса дістатися, якого всі ненавидять і зневажають, але з іншої сторони, може, і сміються з нього, що він, як мала дитина, десь лазить по деревах. Він відчуває від Бога увагу. Ісус звертається до нього по імені, навіть не будучи з ним знайомим. Ісус стоїть під тим деревом, натовп тягне його вперед, бо як то було також і минулої неділі, коли Ісус входив у Єрихон, і ми чули історію про того сліпця, який край дороги при вході до Єрихону сидів, народ тягнув Ісуса допереду, сказав сліпцеві, щоб він замовчав, щоб не заважав іти вперед. І Ісус зупиняється і зупиняє всіх, щоб оздоровити сліпця. У такий самий спосіб Ісус зупиняється і зупиняє всіх, щоб подивитися на Закхея. Якщо сліпець нам виглядає якоюсь мірою зрозумілим, чому Ісус зупинився власне коло нього, бо був бідний, нещасний, напевно, відкинутий також багатьма через свою хворобу, через свої фізичні вади. Але чи ж не до таких людей прийшов Ісус?
То тут нам виглядає трохи незрозуміле, про що Бог собі думає, що він згадує, вертаючися до того другого значення ім'я Закхей, що зупиняється і дивиться на того Закхея і навіть називає його по імені. Невже з таким злим, поганим, недобрим крадієм, зрадником можна мати якісь справи? З іншої сторони, на що надіявся Закхей? Ну, очевидно, йому було цікаво подивитися на Ісуса, він чув про нього багато. Але на що він міг надіятися? Найбільший грішник, можливо, не тільки в самому Єрихоні, але й в цілому Ізраїлі. Людина, яка стільки зла зробила. На що він міг надіятися? Мабуть, жодної надії для нього не було. І тут діється щось дивне. Безнадійний Закхей отримує від Бога особисте запрошення. Запрошення до його Закхеєвого дому. Ісус каже: я хочу бути в твоєму домі. То є цікаво, що Ісус, в принципі, наразі не ставить жодних умов. І ми розуміємо, певно, тих людей і можемо трошки, знаєте, співчувати з тими людьми, які дивляться на ту всю ситуацію і починають на Ісуса нарікати. Як до такої людини взагалі можна йти додому? Як з такою людиною можна сідати за один стіл? Як з тим чоловіком, який награбував в своєму житті все, що має, можна мати будь-яку справу? Як йому взагалі можна давати будь-яку надію такому величезному грішникові? Тих митарів юдеї їх ставили в один ряд зі злодіями, вбивцями, з повіями. Це для них був чоловік, з яким не те, що не можна було сідати до одного столу, ліпше було би перейти зовсім на другу сторону вулиці, якщо він йде. Чому Ісус дає йому надію? Чому не стоїть під тим деревом, не свариться з Закхеєм, не розказує йому про те, як він мав правильно жити? Чому він просто йому каже: злазь, я хочу бути в твоєму домі? По-людськи воно виглядає зовсім незрозумілим. По-людськи той Закхей не має права на жодну надію. Ну, але бачите, Бог, він є інший. Він входить в дім Закхея. Очевидно, що він входить не для того, щоб розказати Закхеєві, який він добрий.
Пам'ятайте, коли Ісус входить в дім Закхея, то не для того, щоб сказати: дуже добре, що ти крадеш, надзвичайно добре, що ти знущаєшся над своїми ближніми. Дуже добре, що ти співпрацюєш з окупантами. Найкращий Закхею, будь таким і далі. Навіть близько ми не знаходимо, очевидно, у словах і поставі Ісуса будь-якої похвали усіх гріхів і злиднів, які творить той Закхей. Але Закхей змінюється. Бо правдива зустріч з Ісусом не може не поміняти людину. І тут є надзвичайно важливий елемент. Чому Закхей має право на надію? Тому що він, лізучи на то дерево, вже лізе з покаянням. Тому що він знає глибину свого гріха і не мириться з тим гріхом. Він не хоче жити далі в своєму грісі, він не хоче бути тою людиною, яку всі ненавидять. Він усвідомлює собі, що всі гроші, які він нечесним путем заробив в своєму житті, не можуть заповнити його пустоти. Він шукає чогось більшого. Колись пізніше, через 400 років, святий Августин скаже, що неспокійне серце людське поки не спочине в Бозі. А ще пізніше, здається, Кіркегард вже практично 1800 років пізніше скаже, що в серці людини є дірка, яка має розмір чи форму Бога, і ніхто, крім Бога, не може її заповнити. От сьогоднішня історія є, власне, про те. Закхей має все. І він все одно не має нічого, бо все, що він має, не наповнює його життя змістом, радістю. Тому він вилазить на то дерево. Тому він не дивиться на своє соціальне становище, він не дивиться на те, що знаходиться поміж тих людей, які його ненавидять. Уявіть собі, якби ви були ненавиджені такою кількістю людей, і ви в ту гурму людей, які вас ненавидять, влізли. Я не знаю, чого би ви чекали. Стусанів в ліпшому випадку. Ще, може би, хтось щось прикріше зробив. Але Закхей не боїться тих людей, він боїться пустоти в собі, він боїться своєї безнадії. Він бачить, що його життя йде в нікуди. І тому він шукає Ісуса. І Ісус бачить це. Тому він заходить до Закхея в дім, бо він бачить, що Закхей вже готовий змінитися повністю, цілковито.
І ми чуємо, як Закхей все міняє. Я вже, здається, казав вам минулого року, уявіть собі митника, який не має практично нічого в своєму житті, що зробив чесно. І тут він каже, половину свого статку віддам убогим, а кому покривдив, кого покривдив, віддам учетверо. Тут з тим покривдженням учетверо, відданням є також цікавий момент, бо властиво юдеї мали то правило, що якщо хтось когось покривдив, то мав віддати те, що він зробив, ту кривду, плюс 20%. Закхей каже, не плюс 20%, але в 4 рази стільки. Тоді було, наскільки я знаю, правило, що 4 рази тільки тоді, коли щось було знищено безповоротньо. Коли вже не було можливості віддати те, що там десь вкралося чи трохи пошкодилося, коли щось було безповоротно знищено, тоді треба було в 4 рази більше віддати. То ніби визнання Закхеєм того, що він знищив життя стількох людей, і він віддає їм усе, що має. Той Закхей, запевняю вас, я не знаю, лишився, певно, без нічого, бо все, що в його житті було вкрадене, і не його. І він віддав те все, щоб дістати те, що є найважливіше. То є правдивий знак зустрічі з Христом. То є правдивий момент, в якому ми скажемо, що ми бачимо плоди правдивої зустрічі з Христом, тоді, коли людина цілковито змінюється. І, очевидно, і в кожній проповіді завжди останнє запитання не від мене, але від Христа, який до нас промовляє сьогодні через Євангелію від Луки, є до нас з вами. Перше запитання. Чи перед обличчям моїх гріхів я маю надію? Чи я маю право мати надію? Останнє речення, яке ми чули сьогодні, про те, що Ісус прийшов шукати тих, що загинули, і про те, що і той Закхей, син Авраама, перекладається в нашому значенні також з сторінок Євангелії від Луки, який подає родовід Ісуса аж до Адама, і ми в тому родоводі включені, може звучати так, що і нас, погублених і загублених в тому житті, Бог хоче врятувати, бо і ми є синами Адама і Єви. Бо і ми належимо до тої великої родини, яка має право на надію. Але мати право на надію – це ще не все. Для того, щоб надія сталася в дійсності фундаментом нашого життя, ми повинні так само, як Закхей, стати перед Богом у покорі і бути готовими до навернення і до зміни.
Ми маємо стільки нагод зустріти Ісуса. Для Закхея то була, можливо, єдина нагода. Єдина нагода вилізти на то дерево в Єрихоні, щоб подивитися на то місце, де проходив Ісус. Ми кожної неділі і свята маємо надію, маємо можливість зустріти Бога у Його Слові, у Його прощаючій ласці через тайну сповіді, у Його житті, у повноті того життя, яке Він дає нам через тіло і кров свою. Ми маємо стільки нагод зустрітися з Ісусом, чи ті нагоди нас змінюють? Чи вони в дійсності для нас є виразом нашої надії в те, що Бог є нашим порятунком? Сьогодні ви чули у посланні святого апостола Павла була та чудова фраза «Ми поклали всю нашу надію на Бога». І сьогодні ми також закликані є покласти всю нашу надію на Бога. Час є складний для нас особисто і, напевно, передусім для нашого цілого народу. Час, у якому ми дуже часто втрачаємо будь-яку надію і кожного разу думаємо, чи вдасться нам. Очевидно, перше думаємо, чи вдасться нам перемогти ворога на полі бою. І думаємо, чи вдасться нам перемогти свої гріхи і недосконалості. Чи можемо ми, як народ, мати надію, чи можемо ми, як особи, кожен з нас особисто мати надію? Бо постійно щось діється. Величезні втрати на фронті, постійні якісь корупційні скандали навіть в часі війни. Ну і потім наші особисті недоліки, які постійно десь вилазять назовні. Чи маємо ми право на надію тоді? Маємо. Бо і ми є діти Адама і Єви, бо ми є братами і сестрами Христа. Ми маємо право на надію, але ми маємо також обов'язок до покаяння, до зміни нашого життя, до навернення. І навіть якщо нас трохи бере страх, що та зміна буде занадто сильною і кардинальною, як то було в випадку Закхея, пам'ятаймо, що ніщо інше не заповнить нас, не дасть нам відчуття повноти і радості, крім Христа і Його благодаті. Отой величезний дар життя вічного, який Бог нам дає, який сьогодні Він дає Закхеєві і нам хоче дати, то є те, що дасть нам силу побороти все. Наші гріхи і наших ворогів. Тому, дорогі браття і сестри, маємо надію. Ми отримали її від Христа. Живімо тою надією і станьмо у покорі перед Богом, пам'ятаючи, що той, хто свою надію в Бозі, а не в собі покладає, той ніколи не буде засоромлений. Христос рождається.